Задача тисяча сто шістдесят п'ять. Гриць та Федько збирали гриби. Гриць зібрав у п'ять разів більше грибів, ніж Федько. У лісі вони зустріли бабу Палашку та діда Панаса. Гриць подарував бабі Палашці дев'ятнадцять грибів, а Федько отримав від діда Панаса двадцять дев'ять грибів. Тобто Гриць подарував грибочки, а Федько отримав гриби. Після цього грибів у хлопчиків стало порівну, скільки грибів знайшов кожний хлопчик. Меншу величину приймаємо за х. Федько зібрав менше, значить, нехай Федько зібрав х грибів. Тоді Гриць зібрав
П'ять разів більше.
у п'ять разів більше, збільшуємо х на, у п'ять разів, скільки це буде? Множимо х на п'ять, буде п'ять
Х п'ять. п'ять х.
грибів. Так, потім, що сталося? Давайте ми в табличці е, напишемо так. Було і стало, щоб довго не записувати. Було у Федька х штук грибів, так? А у Гриця п'ять х штука гриби міряється. Далі, що сталося? Гриць подарував.
Гриць подарував Палашці дев'ятнадцять грибів.
Так, і як це записати, виразити, що в нього, в нього менше стало грибів, чи більше, чи як змінилася кількість грибів?
Менше стало.
Менше. Було п'ять ікс і віддав, це значить, треба що зробити? Відняти чи додати дев'ятнадцять грибів? Зменшуємо їх.
Відняти.
Відняти від тої кількості, яка була п'ять ікс, віднімаємо дев'ятнадцять. А Федько отримав. Якщо отримав, то до його кількості грибів, які були, треба що зробити з тими двадцятью дев'ятьма?
Додати двадцять дев'ять.
Додати двадцять дев'ять. І після того, як один віддав гриби, а другий отримав, грибів стало порівну за умовою задачі. Значить, треба, можна вже скласти рівняння. Треба показати, що ці дві величини рівні. Настенька, складай рівняння.
п'ять ікс мінус дев'ятнадцять
Так.
дорівнює х плюс двадцять дев'ять.
Да. І давайте ми це рівняння розв'яжемо. Настенька, що робити далі?
Я буду.
Е, п'ять ікс е, плюс х дорівнює е, двадцять дев'ять е, мінус дев'ятнадцять.
Коли ми переносимо, ти застосувала властивість рівняння, тільки не до кінця. Переносимо невідомі в ліву сторону, відомі в праву сторону. Ти назвала х невідомим, а дев'ятнадцять відомим, правильно ти зробила, але в тебе було х зі знаком плюс, переносимо через знак дорівнює і міняємо знак, буде мінус х. Далі, зліва стояло число мінус, подивіться, не дев'ятнадцять, як спочатку сказали, а мінус дев'ятнадцять. У дев'ятнадцяти було, е, це було від'ємне число. Переносимо його через знак дорівнює і міняємо знак на протилежний. Буде плюс, додати дев'ятнадцять.
Плюс дев'ятнадцять.
І далі п'ять ікс мінус х.
Е, е, чотири
чотири ікс, якщо коефіцієнти називаємо п'ять ікс, коефіцієнт п'ять, перед другим іксом коефіцієнт мінус один, одиниця не пишеться, мінус е, відноситься до цього ікса. п'ять ікс мінус один буде чотири ікс
дорівнює е, сорок вісім.
дорівнює сорок вісім. І все. Х дорівнює чому?
дванадцять.
дванадцять. Що ми знайшли?
Е, скільки грибів знайшов кожен хлопчик?
Ти впевнена? А що ми давай подивимось, що ми за х приймали. Повертаємося. Ось, знайшли х, це дуже добре. Повертаємося до умови задачі. І читай, що ми приймали за х.
М, Гриби, е, скільки зр- зібрав Федько грибів?
Правильно. Тому ніколи не поспішайте, повертаємося до умови задачі завжди. От, знайшли, тепер пригадали, що ми прийняли за х. І пишемо, Федько зібрав. Зібрав дванадцять грибів. Тепер ви нижче пишете, я перейду нагору. Гриць зібрав п'ять ікс грибів. <clears throat> Як дізнатися, скільки Гриць зібрав? Гриць зібрав п'ять ікс. Значить, х ми знайшли. Що ми тепер робимо?
Дорівнює е, дванадцять, а,
Замість х підставляємо дванадцять. п'ять на дванадцять.
п'ять помножити на дванадцять.
Скільки це буде? Ух ти! Оце да. Улов який гарний. п'ять на дванадцять, Настенька.
п'ять на шістдесят, п'ять на десять – п'ятдесят і п'ять на два – десять.
шістдесят.
Додаємо, отримаємо шістдесят штук. Зібрав Гриць. Зібрав Гриць. Не забудьтеся записати відповідь. У відповіді достатньо записати, достатньо записати дванадцять грибів, кома, шістдесят грибів. Я скорочено пишу, бо незручно. Грибів, отак. Щоб не гривень було, а грибів. Так. Наступна задача тисяча сто шістдесят сім. Двом школам виділили на ремонт однакову суму грошей. Перша школа і друга. Однакова сума грошей і там, і там. Показуємо, що ці суми рівні. Так. Далі. Коли для першої школи придбали будівельні матеріали вартістю шістдесят тисяч гривень, а для другої вартістю тридцять тисяч гривень, то в розпорядженні другої школи залишилося грошей в півтора рази більше, ніж у першої. То в розпорядженні другої школи залишилося грошей у півтора рази, рази більше, ніж у першої. Скільки гривень було виділено кожній школі? Так, дивіться, спочатку було, так, була певна сума грошей і в першої, і в другої школи. Потім стало, витратили гроші і перша, і друга школа. Якщо гроші витрачаються, значить їх треба витратити з тієї суми, яка була. О. Ваші пропозиції.
Ми можемо записати, що в обо- в обох школах спочатку було х.
Х гривень. Так, приймаємо суму, яку виділили одній і другій школі, е, за х. Ось перше речення. Двом школам виділили на ремонт однакову суму грошей. Значить, і в першій, і перша школа, і друга отримала однакову кількість гривень. Так?
Потім м- можна написати, що е, для першої перша школа х мінус шістдесят тисяч.
Дивіться, правильно, перша школа витратила шістдесят тисяч гривень на будівельні матеріали. Значить, була сума х, а шістдесят тисяч віднімаємо з цієї суми.
І
А, в друг, а друга школа х мінус тридцять тисяч.
друга школа витратила з цієї ж, з такої ж самої суми, не з цієї, а з такої самої суми тридцять тисяч гривень. Х віднімаємо тридцять тисяч гривень. Ми не знаємо, скільки було грошей, тому скільки залишилось після витрат, після витрат, можна записати ось такими двома виразами. Так, в розпорядженні другої школи залишилося грошей в півтора рази більше. Значить, це ставимо кому, пишемо, що в півтора раза, раза більше і показуємо стрілочкою, ніж у першої школи. Звісно, бачите, так, ніж у першої. Скільки гривень було виділено кожній школі. Це ось ця частина задачі, умови, яку ми записали коротко, дає нам можливість скласти рівняння. Знову порівнюються величини х мінус тридцять тисяч і х мінус шістдесят тисяч. Х мінус залишок в другій школі в півтора рази більше, ніж в першій.
Можна написати, що
Складаємо різницю. Далі. Що?
х мінус шістдесят тисяч дорівнює х мінус тридцять тисяч помножити на один цілу п'ять десятих.
Да. Тепер ми, стоп, х мінус тридцять тисяч в півтора рази більше, ніж х мінус шістдесят тисяч. До речі, тут
Ой, поділити на один
допишіть гривень і там, і там. Яка з них величина, де менше грошей? Х мінус шістдесят или х тисяч, или чи х мінус тридцять тисяч?
мінус шістдесят.
Та величина менша. Давайте я візьму інший колір. Менша величина. Щоб отримати більшу величину, треба що зробити з меншою?
Можна х мінус шістдесят тисяч помножити на од-, на один з половиною, та це буде дорівнювати х мінус тридцять тисяч.
Тепер правильно. Дивіться. Ми ем, записали, що в другій школі залишилося грошей більше. Півтора раза. Півтора рази. Значить, в першій школі грошей залишилося менше. Меншу кількість множимо, збільшуємо в півтора рази. Що значить збільшуємо? Множимо на півтора, на одну цілу п'ять десятих і отримаємо кількість грошей, які залишилися в другій школі, більшу величину. Щоб отримати більшу величину, треба меншу збільшити. Яким чином? Помножити на півтора. Розкриваємо дужки.
І розв'язуємо рівняння, користуючись властивостями рівняння, знаходимо х. А х, коли ми знайдемо, ми відповімо на питання задачі. Ми дізнаємося, скільки грошей отримала кожна школа, бо вони отримали однакову кількість грошей. Будь ласка, розкриваємо дужки.